двадцять друге липня. Коротко про кохання та стосунки сьогодні. Порада. Отже, проведіть час із родичами та близькими людьми. Спілкуйтеся з батьками та людьми старшого покоління. Від них можна отримати частину таємного знання. Якщо близькі або друзі радять вам щонебудь, то вони роблять це від щирого серця. Не витрачайте час на з'ясування стосунків, пошук негативного контексту в словах співрозмовника. Якщо вам не подобається перебіг розмови, змініть тему або припиніть спілкування, але не доводьте до конфлікту. Весілля грати можна, але якщо ви не боїтеся потім сентиментальних, сумних і часом тужливих сцен. А от зачаття дитини краще перенести на другий день, тому що від сьогодні починається доля хворих дітей та дітей зі слабким здоров'ям. Якщо вас цікавить докладніше аспекти спілкування, суперечки, одруження, секс чи зачаття, напишіть в коментарі. Я дам більш детальний розбір.